Уже в процесі розборки. З горем пополам зняли карбюратори з мотоцикла.
Тут чистенькі такі. Тут обычно, если дерьмо яке-то есть, так воно всегда у цих кришках плаває.
Скоро побачимо.
Прилипає там.
Скоро побачимо підсумковий результат, наскільки там багато говн.
Говн, <laughs> да, говн.
Дуже цікаво, тому що мотоциклу вже двадцять років і цікаво, як.
Да, так главное, що сніми болтики, покажи оцей. Диви, такі, такі як не кручені прям. І не, і відкручується так тяжело, що приходиться прям вставлять отвертку, бить, бить молотком, щоб його отпустило, а потім, короче, відкручувати. І вони всі такі ось, ну, покажи.
М, Да.
Оцей показуєш.
Да.
Бачиш?
сто відсотків, що карбюратора, якщо лазили.
Ну, і вони, і вони відкручуються прям з хрустом. Тобто отверточку поворачуєш, воно так щелк прям. Ну. Що ти хочеш показати, що там жикльори не кручені, да?
Угу.
Угу. Так, сейчас.
Що саме цікаве, зараз покажемо.
Ну да, воно во всіх так, бач, вони чисті. Удивительно прям. Так, ну ось жикльори показує, знімай, що. Бо обично ж вони тут всі злизані, поняв, прямо аж погнуті отакі края бувають, а тут видно, що отвертки не було. Оце особливо. Оці вообще часто ламаються. Воно отак, візьми зверху більше. Отуди, щоб видно було оцю щель, поняв? Прорізь оту. Зум не більше.
Вже не можу, це максимум.
Ні? Так зум, зум накрутий.
Це максимум на зумі, да?
Макс.
То що тут трошки.
Ну, то есть вообще не кручені карбюратори. Удивительно. Ну, у кого знали, у кого брали, потому що.
Да, сейчас покажу.
Каспер красавчик. Чуєш, так ти скажи, що туди полізли. Бо ти зараз будеш казати, а, блядь, все поламалось.
Да, взагалі, взагалі полізли сюди через те, що минулий власник, який купив його в компанії Мотокаспер, проїздив на ньому двадцять тисяч і сказав, що нічого не робив, і новий власник.
Давай я по-другому скажу. Короче, він не синхронізувався двадцять тисяч, як мінімум, а то і більше, скорее всього. І просто полізли подивитись перед синхронізацією, чи там немає грязі, чи вони не забиті, в якому вони вообще состоянии, щоб точно бути уверенным, що синхронізація не получится крива. Ми їх просто почистимо, соберемо, синхронізуємо і все, поїде далі. Ну ця ж процедура делается периодически вообще на всіх многокарбюраторних, вообще, в принципе, там, де больше одного карбюратора, на всіх мотоциклах периодически надо синхронизировать. А оцей розбор тільки для того, щоб перевірити, що вони не забиті. Ну, коль розібрали, то вже і почистимо.
Блін, як приємно іде робота, коли тут видно, що не було кривих рук, що мотоцикл ще не мав серйозних ремонтів, і коли
Ну і то, що вообще його просто не заюзали. Вони навіть і не грязні були.
Коли явно оцей пробіг сорок дві сімсот, це точно оригінальний пробіг. Це радує і власника, і майстра.
Так і, так і диви, ось покажу, ось резиночки оті самі. Вони, ну, вообще, не трещинки ніде, нічого, м'ягенькі такі прям. Ну, для, для такого возраста це прям сохранность у нього исключительно, просто изумительно вообще.
Да, на секундочку.
Вон як последня сибішка була, помнишь? Там же ж вообще карби просто, ну, хлам, хлам просто був. Ну, тем не менее, ремкомплекти заказали, зробили.
Да, справа в тому, що цей мотор легендарний хондовський заїздить просто неможливо. Він стоїть дуже на багатьох моделях в різних варіаціях, на C B F, на Хорнеті різних поколінь, а взагалі спочатку він появився на C B R шістсот F три. І, в принципі, заїздить його це майже неможливо. У них проблема тут буває лише з карбами, які треба просто обслужувати. В основному, в основному проблема в резиночках різних з'єднань, яким вже багато років. І якби треба слідкувати за зазорами клапанів. А так цей мотор заїздити неможливо.
Що, побачимо е, разницю качества з твого айфончика і мого древнього андроїда?
Мгм.
После выгрузки?
Ну, после выгрузки.
Да? Так, так ты, дума- ты думаешь, что я все-таки э, вернусь на землю, короче, да, там с- современную эту самую, и куплю себе iPhone?
Качество сожрет, ну, ну хотілося би.
Да, только знаешь, чего я этого не делаю? То, что хочется электронный синхронизатор, газоаналізатор, блядь, хочеться ще одні тиски, отам стол дальше зробити, оцей стелаж розширити, тут все, понимаешь?
М.
А як, а як я думаю за ціну айфона, я туди такий: та ні, мабуть, лучше я все-таки куплю ще й гараж, понимаешь? Відео типа і так есть.
Ну, людям приємніше буде см- дивитися.
А, кстати, кстати, дивись, дивись. Е, бачив отут, як його показати? Ти сейчас камеру можеш включити во время съемки? Ой, этот, мі- це, як його? Фонарик, не?
М, Кстати, я ще не в курсі. Ні, не можу, не можу.
Ладно, не, не, порт, не порт кадр. Короче, вот тут есть микроскопические отверстия. Вот тут малюсенькі-малюсенькі. Його иногда люди пропускають, а воно тут есть. Оце його теж треба вичищати. Ну, только не раздалбывать, потому что там диаметр должен той выдерживаться, його нельзя розколупати більше.
Назад, да, і зум.
О, все, есть, видно, да, да. Ага.
Так. Якщо ви думаєте, що це все так просто, то ця процедура триває декілька годин. А ви на відео побачите коротеньку склейку на пару хвилин. Да, Едік?
Що?
Задовбався вже як крутий.
Та ну що, якщо хорошо платять, то ні. Якщо, конечно, тобі треба зробити щось таке дуже сложне або муторне, як кажуть, да, коли мудохаєшся, мудохаєшся, а результату вроді мало, та ще й за це не платять, тоді так і хочеться, блин, сказати: забирай, идем отсюда, не надо денег, просто забери його.
<laughs>
А тут нет, тут хорошо все йде. И материал свеженький, скажем так, ну, типа, не убитый. И цвет. Ну, короче, все нормально, все идет по плану. Мотивация есть.
Понял. Бля, Едік, з Хондою понятно, а Б М В коли поїде?
Оце?
Ну.
А скажи мені, коли у мене буде на нього время?
Та ну.
Не, ну, ну, ну да, ну что, ну там, там еще ниндзя на улице.
А, ну да.
И этот, и, и як его, скрамблер. Чуєш, так это ж, чуєш? Так це ж ще, так це ж ще завтра, послезавтра должна заїхати, як його, Дукаті Монстр, як його, шістдесят дев'ять шість, там вилка.
А, монстр, да. Ага. Ё-моё.
Короче, воно вроде бы так, знаешь, что типа, вот-вот, все, уже нема, уже появилось время, давай робить.
Ще.
І в цей момент, блядь, пять мотоциклов сразу вот так, на-на, і це по-любому один китаєць і що там японці такі, типа синхронізації, там заміни всяких, ну понял, ну вони постоянно, постоянно, постоянно якась мелочуха, вечно. Но, но, вот так, мелочуха, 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 капиталка. А капиталка як попадається? Коли чоловік приїжджає, мені карбюратори настроїть, ти туди лізеш, а там все, коленвала нема, наприклад, понимаешь? І опять, і як стало, і ти ж не можеш сказати, що ну ви заїхали ж на мелочушку тут, карби настроїть, я ж не знав, що у вас тут коленвал жопа, так що ні, я не буду вас робити, я оце поки не зроблю місяць, да? А потім, короче, вот нет, приходиться клієнту робити сразу. І ніколи не появляється це время.
Да. Так що баварець ще подожде. Ну ми його теж всі ждемо, тому що всім інтересно, що він, як він їде, як він управляється.
Так ти ще про, так ти, ти ще про чопер із Дніпра скажи.
А, да, є ще чопер.
Чопер, який вже, який скільки вже стоїть? Ну ще до ковіда, да?
Ну я його не, я його не бачив.
До ковіда же ж.
Оді всім.
Да.
Опять ця залізна музика для тих, хто працює з залізом.
Так, карби вже поставили. З горем пополам, тому що тут місця дуже мало це все робити. Едік, прокоментуй свої враження.
Ну, если не знать, як це делать, порядок действий, що куди спочатку, то можна зійти з розуму і поїхати за дурничку.
Да.
Або поламати, або, або щось поламати.
Дуже сложно було. Місця реально дуже мало. Ох, зараз перший запуск.
Ну, после сборки карбов.
Думаємо, що розсинхрон тут.
Ну да.
Ой-ой.
Ой-ой-ой. Прям ой-ой. Да ты что? Ладно, ща, ща прогреем.
Хто не розуміє. Хто не розуміє, третій циліндр еталонний. І в ідеалі синхрон має бути виставлений по третьому циліндру. Він зараз ще холодний.
Ну, це всі надо по третьему выравнивать. Всі. Ну, четко. Четко. А ну давай, колени ще там. Скажи, блядь, як оце без такої хуйні? Це ж вообще не, нереально, нереально.
Я вообще не представляю, невозможно, не, не, не.
Нереально.
Без отверточки такой, не. Покажи людям.
Ну, вообще.
Вы поняли, да?
Крутиш.
Я думаю, ми вставимо роботу до.
Ні, так вона ж даже... Вона... Конечно, вообще.
Заїхав.
Оце як прогрівся трошки вообще.
Да, заїхали буквально в гараж, от зараз чутно.
Тут прям дуже погано. Да, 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 таке як заглохне сейчас. А там на приборах, наверное, вот таке буде. Вон во всі сторони каждый прибор по отдельности. Вона ж даже, вона ж даже не плаває.
Разниця колосальна, да, обороти не плавають.
Ну просто, просто чітко, чітко.
Обороти дуже, ну, абсолютно, дуже статично стоять.
Ну я ж тобі казав, давай ще газа, ти этот, ну, по лямбда зонду, поняв? Ну ти колені різати не хочеш.
Да, да.
А якби ще й смесь по лямбда зонду вийшла, то широкополоска по лямбда зонду, було б вообще, як, як інжектор би було. Все, тушим.